Доброго дня, дорогі друзі. Самопоміч наполягає на тому, що в нас не створено державницького погляду на інституційні побудови в самій, в структурі самої е, державної влади. Адже ми створюємо, реформуємо, ліквідовуємо і знову створюємо міністерства, які відповідають за одне й те саме. Створюємо агентства, які не наповнені коштами, ліквідуємо агентства, які не виконують ту чи іншу функцію. Навпаки, ліквідовуємо агентства, які потрібні, які мусять існувати в структурі органів державної влади, а які, які всупереч здорового глузду ліквідуються. Ми сьогодні хочемо підняти питання про створення е, Держтрансбезпеки. Вчимося читати, як я називаю. Постанова від одинадцятого лютого номер сто три Кабінету міністрів України, якою створюється Держтрансбезпека, яка мусить реалізовувати політику у сфері безпеки руху. Я вам нагадую, що ми щороку втрачаємо більше п'яти тисяч життів лише у Д Т П на дорогах України. Ми маємо понад тридцять тисяч людей, які є ушкодженими внаслідок Д Т П на дорогах України. Але сьогодні реалізовувати цій Держтрансбезпеці нічого, бо не існує такої державної політики, як державна політика у сфері безпеки руху. Сьогодні «Самопоміч» – єдина політична партія, яка наполягає на створенні такої політики, яка пропонує панові президентові затвердити її, яка пропонує концептуальні речі для створення єдиної державної політики і зменшення, врешті-решт, е, такої кількості загиблих і травмованих на дорогах. Ми говоримо, що сьогодні цей монстр Держтрансбезпека виконує і поєднує в собі всі функції, як то написання правил гри, реалізація цих правил гри, контроль і е, фіскальність, мається на увазі накладення штрафів у сфері безпеки руху. Е, незрозуміло, ніякої пов'язаності з європейським досвідом така практика немає. Сьогоднішня моя розмова з паном міністром інфраструктури закінчилася тим, що він е, запевнив нас е, у своїй присутності на фракції «Самопоміч» з концептуальною, е, з концептуальним поясненням ідеї створення такої держтрансбезпеки.